Невелике включення з майбутнього. На монтажі я замітив, що я забув виключити <laughs> своїх, свої сповіщення фоловерів, тому під моєю рамкою весь час буде вискакувати моє сповіщення про нового фоловера. Тому, якщо це мозолить вам очі, то прошу вибачень. Всім привіт! Сьогодні ми попрацюємо зі сповіщеннями, створимо сповіщення для донатів та нових фоловерів, перевіримо їх на працездатність і правильність виведення в O B S. Як завжди, всі таймкоди є для зручності, корисні посилання внизу, тому поїхали! І так, донати. Ми переходимо в Donatello, залітаємо з двох ніг, авторизуємо через Twitch, знаходимо панель з боку віджети, знаходимо вкладку сповіщення. Тут у вас буде, так само як в мене, одна лише вкладка на віджет, вона буде називатися якось по-інакшому, я її перейменував. Нажимаємо кнопочку «Редагувати». Тут можете поміняти назву віджета, наприклад, на Куку, або дай Боже, або ще якась біда. Тут ваш токен на посилання віджета. Тобто цей токен використовується безпосередньо в самому O B S. Я показував в попередньому відео, підказочка зараз випливе десь ось тут. У вас буде також тут одна вкладка під донат. Внизу ви бачите опис, як додати донат, як його налаштувати конкретніше. І ми, в принципі, зараз цим займемось. Давайте уявімо, що цього віджета в нас немає. У нас є ось стандартний сума донату від десяти до ста гривень. Ми можемо нажати на плюсик і додати ще один віджет. Також його можемо редагувати безпосередньо, нажавши на кнопку редагування. Я його видалю, тому ми залишимося на одному віджеті сьогодні. Будемо на ньому все тестувати, все експериментувати, проводити різні всякі махінації. Тому поїхали. Налаштування елементів. Довільне розташування елементів віджета. Ми можемо забрати цю галочку і вибрати, як будуть у нас показуватися елементи. Безпосередньо текст, картинка. Бачимо стандартні заготовки. Картинка зверху, текст знизу, картинка знизу, текст зверху. В принципі, перечитувати цього нема сенсу. Я залишу, наприклад, по стандарту картинка зверху, текст знизу. Окей, текст заголовку. У нас є доступні два параметри – user і amount. User – це ім'я користувача, який, яке буде відображатися, коли вам хтось задонатить. Тобто він там, наприклад, впише Вася Пупкін, і він буде тут відображатися Васею Пупкіним. Amount – це сума донату, скільки він вам задонатить. Окей, окей, поїхали далі. Конкретна сума донату. Ми можемо вибрати конкретну суму для одного віджета. Це, в Не знаю, хто це використовує, можливо, для якихось експериментів, або якщо, можливо, раптом хтось попаде прям в точку, або в людей є заготовлені прайси на всяку діч. Там, наприклад, станцювати тверк за п'ятдесят гривень, куснути цибулю за сто гривень. От в таких варіантах, та, можемо використовувати конкретну суму донату. В нашому випадку ми все-таки залишимо від десяти до ста гривень. Окей. Максимальна кількість символів в повідомленні. Щоб вам не спамили мільйон і тисячу символів рандомних, і цей голос потім не зачитував ці всі тупі символи, якусь кракозябру, або просто хтось лицем об клавіатуру вдарився. Тому ми ставимо ліміт, наприклад, в сто п'ятдесят символів. Це, в принципі, нормально, щоб людина там висказала якесь своє побажання. Або там, пораду, побажання, привітання, будь-що інше. Може навіть трольнути вас. Поїхали далі. Елементи віджета. Окей, термін оповіщення, гучність мелодії, зупинити музику одночасно зі сповіщенням. Тут, в принципі, інтуїтивно все зрозуміло. Термін оповіщення я е, ставлю вісім секунд. Гучність мелодії поставимо на нехай на шість, тому що там всі мелодії кричать як не в себе. І зупинити музику одночасно зі сповіщенням. Поставимо на всякий випадок, раптом наша мелодія е, alert буде довша, ніж сам термін, скільки буде висіти наш alert на екрані. Окей. Дозволити вибір медіа на сторінці донату. Ми можемо це включити, можемо це виключити. Як воно, в принципі, працює, зараз покажу. Наприклад, ми маємо сторінку з донатом нашим на Donatello. Тут людина зможе вибрати, е, наприклад, я виберу та, там, триста гривень. І в мене включається оця кнопочка. Тобто я можу вибрати з дозволених е, самим е, автором якісь картинки, якісь звуки, якісь анімації. Це налаштовується ось тут. Відкриваємо список, е, вибираємо, наприклад, декілька. Та і вибираємо. Давайте попробуємо ще раз. Окей, Sound and Gift. Окей, окей. І в нас появляються е, дозволені анімації. Наприклад, можна вибрати якусь одну. І при цьому розрахунку, тобто ми вводимо якийсь текст і дякуємо нашому автору. Окей. Переходимо далі до налаштування. В принципі, це, це біда зрозуміла. Ми ж можемо залишити просто стандартні, якісь вибрані нами завчасно анімацію і звук. Давайте я тут поверну так, як було все. Я, наприклад, не дозволяю вибір медіа на сторінці донату, тому їдемо далі. Приєднати інтерактивний віджит.
Ми можемо приєднати, він налаштовується ось тут в інтерактивах. То вам потрібно зробити віджит, який дозволить людям додати посилання, наприклад, на відео в YouTube. І таким макаром, тобто під час донату замість анімації буде гратися чиєсь відео з YouTube. Наприклад, хтось захоче через вас піарнутися, піарнути якесь своє відео на YouTube, якийсь шортик короткий. І таким макаром він саме пропіарить сам себе. Це мало хто використовує, але в принципі такі інтерактивчики мають право на життя. Тому їдемо далі. Анімація і звук. Тут ми вибираємо безпосередньо анімацію на донат, яка в нас буде відображатися. Наприклад, я хочу додати, хочу додати оцей от Simpson. Окей. І вибираємо звук. Також тут є готовий пак звуків, які ми можемо послухати.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Окей. Вибираємо. От, наприклад, ми бачимо, та, от сімнадцять секунд тривалість звуку, а наш alert має вісім секунд. Тобто музика зупиниться через вісім секунд від початку програвання. Тому я виберу щось.
And his name is
А я виберу щось коротеньке. Ось таке, наприклад. Вибрав, завантажив, окей. Читати заголовок. Тобто текст буде озвучувати сам заголовок нашого донату, тобто user і amount. Ми, наприклад, можемо тут ще щось додати. Там, юзер, наприклад, Вася Пупкін, подякував, ставимо кому і окей. Тобто воно буде виглядати в такому, в такому ключі. Тобто буде читатися заголовок. Вася Пупкін подякував сто. Там, Вася Пупкін подякував п'ятдесят, Вася Пупкін подякував тридцять. Я читати заголовок не ставлю, тому що це зайва нагрузка людям. Людям не цікаво, хто вам е, задонатив, скажімо так. Вони бачать, що хтось задонатив, вони самі побачать нік, а от читати повідомлення, наприклад, можна. Це досить таки прикольно. Е, розділити гучність тексту та мелодії обов'язково ставимо так, тому що текст повинен бути голосніше, ніж музика. Голос читання тексту. Українська стандартна жіночий голос, англійська чоловічий, англійська жіночий і англійська жіночий другий голос. Так як ми щирі українці, вибираємо український стандартний жіночий голос. І окей, їдемо далі. Візуальне налаштування. Анімація появи картинки. Тут на цьому боксі ми побачимо Відображення анімації. Тобто, як вона працює, в принципі. То можемо відразу подивитися, як воно буде виглядати. Я залишу, наприклад, та-да. Постійна анімація картинки, тобто картинка буде весь час відіграватися з анімацією. Я це заберу, тому що мені потрібна тільки поява картинки. Також редагування тексту, стиль заголовку і стиль тексту. Це два абсолютно одинакових редактора, в яких ми вибираємо просто шрифт і налаштовуємо, в принципі, як буде виглядати текст донату. Я, наприклад, виберу, виберу щось простеньке. Анімацію шрифту я не буду задавати. Можемо також поставити градієнт на заголовок. Я цього робити не буду. Розмір шрифта я виставлю нехай тридцять два пікселя. Відстань між буквами заберу на нуль, щоб воно не так розтягувалося. Можемо зробити текст жирним, можемо зробити курсивом і підкресленим. Я виберу жирний і курсив, і так це все залишу. Колір міняти я не хочу, мені подобається стандартний жовтий колір, тим більше його добре видно на, на екрані. Е, також колір тіні ми можемо зробити, наприклад, якийсь червоний або чорний, щоб виділити, щоб нормально виділити наш текст. Тому що білий не завжди канає під е, ці задачі. Окей, стиль тексту. Тут, в принципі, все зрозуміло. Я також тут заберу тільки відстань між буквами, а розмір шрифта зроблю двадцять вісім. Можемо зробити теж курсив, жирний і, в принципі, все те саме. І анімацію шрифту теж можемо додати і подивитися, як воно відразу виглядає, але в цьому немає сенсу. Виділити ім'я глядача та суму донату. Можемо виділити, тому в такому випадку також вибирається якийсь унікальний стиль під ім'я користувача, унікальна анімація під ім'я користувача, щоб його там шаруя було по всьому екрану. Але я цього вибирати не буду, так як в нас і так стиль заголовку досить непогано таки виділений. І мені подобається. Анімація пропадання віджета, не знаю, back in down. Ні. Окей, нам треба back in up. Back out, up. Все. Фіть. Так як в нас е, сам alert буде десь зверху екрану, то він буде пропадати в нас вверх. Також можемо нажати попередній перегляд і подивитися, в принципі, як воно виглядає. Е, правда, не розумію, чомусь е, стилі не підтягнулися. Мабуть, потрібно перше зберегти. Збережемо повністю віджит, тобто віджит збережено, оновлюється O B S, O B S оновлено, оновлює, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Воно все оновило. Тоді ми заходимо ще раз в налаштування, вибираємо попередній перегляд, о, і бачимо, як воно працює. В принципі, користувач подякував сто. Тестове повідомлення. І так, добре, ми, в принципі, глянули нашу прев'юху. Давайте тепер е, зробимо безпосередньо сам віджит в O B S. Я скопіюю посилання на свій токен, зайду в O B S, добавлю швиденько браузер.
Просто обізву його браузер, окей, хай буде. Ставлю сюди свій токен. Ширина вісімсот на шістсот. Окей, гаразд, нехай буде. Поміщу його десь по центру, хай він буде з самого верху над всіма. І давайте все-таки звіримося, як воно буде працювати. Як нам зробити тестове сповіщення? Ми заходимо в донат, додати повідомлення, пишемо автор, нехай Ромек. Повідомлення дай Боже. Сума донату, ми пам'ятаємо, що в нас від десяти до ста гривень. Давайте задонатимо собі шістдесят шість. Все, додаємо, летимо в O B S. І зараз, по ідеї, воно має десь працювати.
Дай Боже.
Все прекрасно. У нас все працює, все чудово, в нас відображається наш alert, він ховається так, як повинно, він появляється так, як нам потрібно. Все працює, в принципі, прекрасно. З alert, думаю, розібралися, з самими донатами, тому їдемо далі. Так, давайте одразу е, зробимо ще один браузер під StreamElements, під е, alert наших фоловерів. Назвемо його Follow. Follow. Гаразд. Зробимо його тисячу на п'ятсот. ю ар ел-адресу замінимо потім. Також залишимо його десь по центру. Е, залітаємо з двох ніг в StreamElements, авторизуємося також через Twitch е, і бачимо наступну картину. Ви зайдете безпосередньо в дашборд. Вам потрібні інструменти трансляції ось тут і мої накладки. Також ви, в принципі, можете зайти вже в галерею накладок і подивитися, тут досить багато вже готових е, варіантів, багато готових рішень, що, в принципі, досить, досить таки симпатично виглядає. Наприклад, можете взяти вже готове оформлення під O B S зі всіма готовими сценами. В принципі, під все. Це досить прикольно. Але ми зробимо щось простеньке, щось легеньке, так чисто, щоб розібратися, що таке StreamElements і як воно працює. Ой, забув показати найголовніше. Переходимо в мої накладки, створюємо нову накладку. Вибираємо Screen Resolutions. В мене це Full H D тисяча вісімдесят пі. І нажимаємо Start. Наступним кроком ми додаємо віджит, нам потрібен alert і Alert Box. Тобто коробочка з сповіщенням. Відразу зайдемо в позиції, стилі і розмір. Центруємо віджит і дамо йому двадцять один піксель від гори. Окей, окей. Робимо йому ширину тисячу на п'ятсот. Відцентруємо його ще раз, щоб він гарно став. І двадцять пікселів від гори. Можемо його також повернути на сто вісімдесят градусів.
Це, звичайно, дурощі, але ми можемо таке зробити. Добре, в сеттінгсах ми забираємо всі галочки, окрім Follower Alert. Нажимаємо на налаштування і попадаємо вже безпосередньо в наш Follower Alert. Давайте скопіюємо відразу Copy Overlay U R L, перейдемо в O B S і вставимо його в наш браузер з фоловером. Ми можемо емулювати сповіщення, як в StreamElements воно відобразиться, так воно відобразиться і безпосередньо в O B S. Давайте подивимось. Follower Event. Блип-блип-блип. Все, добре, прекрасно. Video Volume Control. Зрозуміло, гучність відео. Тут ми можемо поміняти картинку, можемо поміняти відео, можемо поміняти звук, можемо очистити звук. Також позиції, лейаути. Текст під картинкою, текст біля картинки і текст під картинкою. Також у нас є параметр тільки лише name. У нас є тільки ім'я користувача, який підписався на вас. Воно ловить це все через Twitch. Не знаю, механіки в них дуже прикольні, мені подобається. Також alert duration ми ставимо вісім секунд. Максимальну довжину юзернейму це взагалі, як на мене, бред, але ви можете це поставити, якщо у вас, наприклад, бокс маленький, невелике розширення екрану, і ви не хочете, щоб ім'я користувача займало, в принципі, весь екран. Або якщо у вас, наприклад, якийсь кастомний дизайн, і у вас там маленька якась рамочка, і вам потрібно вмістити е, велике ім'я користувача і підписався там, наприклад, то та, тоді ви можете поставити безпосередньо максимальну довжину імені юзера. Я цього робити не буду, мені цього не потрібно. Е, я, наприклад, напишу name, е, кома, дякую за follow. Перевіримо, і в нас відразу все запрацює. Окей. В цих налаштуваннях нам, в принципі, все зрозуміло, ви можете поміняти будь-що. Я тут, наприклад, маю вже деякі заготовочки свої на майбутні alert. Також ви можете включити Enable Custom C S S. Тобто, якщо ви шарите там хоча б на базовому рівні H T M L, C S S і JavaScript, в принципі, ви можете задручитися і зробити безпосередньо свій кастомний дизайн. Свої, свої анімації через C S S написати, намалювати H T M L розмітку, якісь боксики, alert і так далі і тому подібне. Я цього робити не буду, бо це і так займе досить багато часу. Хоча я трошки шарю по H T M L і C S S. Дякую. Variation Settings. Їдемо далі. Ми можемо додати вже готову варіацію або зберегти наш віджет як варіацію. Я готових варіацій не маю. Ми можемо вибрати, наприклад, Copy from Alert Box один follower, Subscriber, Resubscriber. Коротше, нам дають готові варіанти налаштувань під наш alert box, який ми можемо імпортувати вже з заготовок, які дає StreamElements. Я гадаю, ми цього робити не будемо, але в принципі можемо відкрити і подивитися, що, що воно нам дасть.
Ну, в принципі, це от е, все наше. Ми можемо тут зробити свою заготовку. От воно підтягнуло моє "дякую за follow", alert duration, також налаштування анімацій, до яких ми зараз перейдемо. Забудемо про Variation Settings, я, наприклад, їх використовувати не збираюся, але в майбутньому ви можете зробити якісь собі заготовочки, простенькі там з анімаціями, і просто їх потім від, від сповіщення до сповіщення кастомізувати якось під себе. T T S Setting. Що таке T T S? Це Text to Speech. Тобто у нас буде читатися текст на екрані. Давайте послухаємо.
Tory.
Торі. Окей, <laughs> чувак не знає української мови, тому ми можемо знайти тут, в принципі, українську. У нас є, о, у нас є Владіслав. Давайте послухаємо Владіслава.
Мерчант, дякую за follow.
Все, прекрасно, у нас є text to speech, можемо його, в принципі, залишити, це класно. Text settings, налаштування, в принципі, самого тексту безпосередньо. Ми можемо вибрати шрифт, ми можемо вибрати колір, ми можемо підключити кастомні шрифти, тобто їх якось тут завантажити, але я не розбирався в цьому як. Тому що мені, в принципі, подобаються стандартні шрифти, які дає StreamElements. Letter spacing – це відстань між буквами, висота лінії. Тобто, якщо у вас є великий текст, там, наприклад, ви тут ще налаштували і донати, у вас буде відстань, цей параметр відповідає за відстань між строчками. І word scraping, тобто як, буде, як будуть переноситися слова. Також розмір шрифта, тридцять пікселів, в принципі, це нормально. І як буде розміщатися текст. В принципі, можемо, давайте я виключу text to speech, подивимося, як воно відображається безпосередньо на екрані. Окей. Опля. Отак. Тобто це центра... Це позиція тексту безпосередньо в віджеті. Я залишив по центру, так воно і буде. Також жирний, курсив підкреслений, всі літери догори, тобто в верхньому реєстрі. Далі, товщина шрифту нормальна, товста, товстіша, легша. Можемо вибрати навіть в пунктах, в числах, наскільки товстим буде наш шрифт. Ну, це вже не, не так важливо. Тінь тексту стандартна. Highlight – це в нас анімація самого е, юзернейму. Давайте подивимося. Bounce. Окей. Та, у нас є bounce, все прекрасно. Але я залишу пульс так, як воно було. Налаштування анімації. Тобто вхідна анімація, як буде з'являтися безпосередньо наш бокс на екрані. Е, я, наприклад, хочу Bounce in down. Та, що воно буде робити? Як воно буде виглядати?
Ніяк воно не буде виглядати. Slide in down. Окей. Затримку я поставив в одну секунду. Ось так. Затримка завжди повинна, тому що при нульовій затримці в нас не буде спрацьовувати анімація. Бачите, не спрацювало. Поставимо пів секунди затримки. Я поспішив. Все, є добре. Вихід з анімації. Поставимо такий самий, але slide out up. Тобто, якщо в нас віджит появляється зверху вниз, то зникати він буде знизу вверх. Також затримку поставимо там нуль цілих дві десятих секунди і окей, давайте подивимося. Так, віджит появився, все добре, ми чекаємо, наблюдаємо, спостерігаємо і фіть, сховайся вже. Все, прекрасно. Давайте відразу я зменшу трошки час до чотирьох секунд, щоб не дуже багато було. І також анімація появи тексту. Тобто ми можемо ще окремо налаштувати анімацію появлення тексту. Окремо від анімації появлення боксу. Че? Давайте подивимося. Bounce in, окей. Все, затримка в секундах. Bounce in і bounce out. Давайте подивимося. Нічого не ясно. Давайте дві секунди затримки. О, ось так. Окей, в нас є текст. Він в нас з'являється, в нас є анімація під все. І давайте я зараз перенесу е, StreamElements на інший екран. Розгорну O B S-ку. Масштабування перегляду, попередній перегляд, окей. Так, все, в принципі, симпатично виглядає. І давайте я зроблю емуляцію. Чомусь не пішло. Правильно, тому що нам потрібно зберегти е, наш alert, назвемо його і збережемо. Окей. Все, налаштування збережені. В принципі, я гадаю, що зараз воно має спрацювати. Так, спрацювало, але в нас біда з розміщенням. Тому нам потрібно зараз трошки підналаштуватися ще. Е, окей, окей. Ми бачимо, що в нас е, обрізка самого сповіщення, але в принципі сповіщення у нас стоїть правильно. В чому проблема? Ми візьмемо просто і зробимо ось так. Ми перенесемо кутик до кутика. І зараз, по ідеї, має все запрацювати так, як би воно заплановувалося. Так, у нас все прекрасно, у нас все працює. Правда, у нас чомусь помінявся шрифт. Нам потрібно його замінити. Тому що я, здається, вибрав custom шрифт десь. Ну, не підтримує в даний момент O B S цей шрифт.
Тому що в мене вже відкрито O B S, я через неї записую це відео. А так, то я коли проводив е, тести для свого нового alert фоловера, то в принципі всі шрифти підтримуються, тому можете за це не хвилюватися. Так, окей, також в анімації ми можемо зробити затримку. Затримку появи тексту і затримку його зникнення. Тобто, наприклад, та, ми виставляємо е, затримку в одну мілісекунду це появлення і в одну мілісекунду зникнення. В нас віджит на чотири секунди. Затримка появлення одна секунда і затримка зникнення е, одна секунда. Не затримка зникнення, а завчасне зникання нашого віджита. Тобто у нас віджит зараз буде всього на екрані дві секунди. Окей, окей. Він зник завчасно. Давайте заберемо е, всі анімації зайві. В крайній мірі на текст я заберу, бо не вважаю за потрібне їх залишати. У нас текст появився з затримкою, зник він завчасно. Тобто текст у нас появився всього на дві секунди, дивіться ще раз. Оп, текст появився через секунду, і за секунду він зник. В принципі, ця ідея має право на життя, але я такого не використовую, я такого не одобряю. Так, ось так і ось так. Все. Я забрав. Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. В цьому відео ми навчилися додати донати, ми навчилися їх перевіряти, ми зробили тестовий донат для себе. Ви можете таким чином також перевіряти, чи все у вас правильно працює. Ми навчилися робити сповіщення для фоловерів, також їх перевіряти, ми їх відразу додали в O B S, і в нас все працює коректно. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, звертайтеся до мене, пишіть в коментарі, заходьте в Діскордік, також буду радий бачити і вітати кожного в себе на стрімах. Я стрімлю чотири через чотири. З вами був Юра Найтмар. Всім дякую, всім пока.